Ми трактора взяли такий, що наче потужний, та вже до цього трактора вже брали сівалку. Налаштування вона легка. Посівна день год корме. Взяли для посіву сої, пшениці, ну, всіх культур, крім пропашних. Взяли, сіємо сою зараз на міжраді 30. Через один глушили, один радок глушили і сіємо на 30. В цьому році вирішили на 30 посіяти, бо щоб вона гілкувалася краще і більше було її живлення. Ми ж її взяли беушну у Полтавській області. Вона була в Ровенській області, забувся яке господарство. Вони там щось розпалися, вона в них стояла в Полтавській області, ми поїхали її та взяли. Ну, на 16-го року вона нова почти сівалка. Тільки трохи їй дали житті, видно, як в великих коопераціях. По Ютубі там всіх, <laughs> хто там молодий фермер, цих, хто бачу, що в них не тільки в них 4-метрова. І трохи не такі, бо ця ж у нас іде, як вона притисна, типа ну, стерньової, по нулю, ну, нею можна працювати. Ми ще колись взяли років вже нам, ну, дискова борона тільки перша в них пішла, тяжола, то ми взяли там 2,2. То агрегат непоганий, ще досі. Ну, років вже 10-15, мабуть, вони у нас. Налаштування тут легко, тут же щось передачі, схема, все є, передачі, ну, все треба считати зерна, як, ну, як хто скільки хоче сіяти, все. Ну, налаштування вона тут що, тут ось виставив передачі, катушка, все тут схема. Катушкою раз ось порегулював, все, тут катушки регулюються, само собою попідводити, виставити всі, як положено. Та й налаштування вона легка. Це що приводимо, ми трактора взяли такий, що наче потужний, та вже до цього трактора вже брали сівалку. Ми кидаємо зараз через 30 сантиметрів 20 штук на метр. Це якби сіяли на 15, то було б 10 штук на метр, а так ми сіємо зараз 20, міжраддя 30.